Більше про успіхи та виклики української літературної індустрії у дві тисячі двадцять третьому році маю нагоду поспілкуватися із літературознавцями Богданою Романцовою та Іллею Рудійко. Мої вітання!
Вітаю.
Привіт!
Перше питання, Богдана, саме адресую вам. А скажіть, на вашу думку, як змінилася кількісно і якісно ситуація української воєнної літератури за останній рік?
Ну, насправді, в літературі така специфіка, що на катастрофу і на будь-яку болючу травматичну подію найпершою реагує поезія і нонфікшн. В великій формі прозі треба певний час, треба дистанція для осмислення, для того, аби сюжети відстоялися, аби сформувалися. Тому я думаю, що великого роману про війну ми ще можемо очікувати, і на це, можливо, піде не один рік. Для прикладу, у американській літературі найсильніші тексти про Другу світову з'явилися під час війни у В'єтнамі. Тобто це, це, да, ця дистанція, вона доволі тривала. Авторам потрібен час, і виписування воно триває довго. Натомість поезія – це завжди емоційна і швидка реакція. І зараз поезія часто переходить у Фейсбук, в соціальні мережі. Ми можемо дивитися, як Галина Крук, як та ж Катерина Бабкіна, як Сергій Жадан і Катерина Калитко, як на мене, один з найсильніших голосів на сьогодні, як вони реагують на події просто зараз, буквально в прямому ефірі відбувається щось, і вже на завтра маємо поезію. Згодом ця поезія формується у збірки. Ось Жаданівська скрипниківка – це великою мірою тексти, написані і до вторгнення, і під час, і аж до останніх буквально місяців. Тому можемо казати, що поезія формується на наших очах, і вона вибудовується в таку тяглість. І нонфікшн зараз насамперед художній репортаж. Напевне, це найсильніша зараз наша позиція. Якщо раніше в Європі була відома насамперед польська школа репортажистики, ми всі любимо Шабловського, то тепер українська репортажистика їй явно не поступається. Сашко Михед уже отримав Шевельова за свій позивний для Йова, і це абсолютно прекрасний і дуже добре написаний текст, який не просто прозвучав в Україні, він уже продається за кордоном. Я знаю, що імпринт Penguin House його буде публікувати, він продався також у Польщу, це буде польський переклад. Тобто можна сказати, що зараз наперед виходить оце осмислення і репортажі. Це також доповнюється фоторепортажами. Ми знаємо, що робить Малолєтка, Чернов та інші наші сильні дуже фоторепортажисти. І все це формує насправді наш імідж, нашу картину у світі.
Ілля, а що б ви могли додати щодо кількісної і якісної сучасної української воєнної літератури?
Ну, власне, я цілком погоджуюсь. Справді, передусім ми бачимо поезію, і при тому поезія змінюється і в своїй суті. Тобто дуже багато наративної поезії з'являється. Поезія, яка не стільки фіксує певну емоцію, скільки намагається переповісти якусь історію, замалювати якусь ситуацію. І ми це дуже яскраво бачимо в багатьох антологіях, зокрема в тих антологіях, які виходять і за кордоном в перекладах. Так само ми бачимо розвиток, я би навіть сказав, ренесанс літературного репортажу в українській літературі, і це безперечно добре.
Угу.
Але так само я бачу, як певні елементи, риси такої документальної літератури, вони проникають, власне, і в художню прозу.
Угу.
От, власне, на прикладі роману «За Перекопом є земля», який тільки почасти можна назвати романом про повномасштабне вторгнення, про війну, тому що насправді цей роман писався десять років, і я так розумію, що робота над цим романом вона почалася ще навіть до дві тисячі чотирнадцятого року. Але попри це можемо сприймати цей роман як воєнний роман, особливо з тієї причини, що він з'явився саме зараз. Так, власне, він дуже добре інтегрує всі ось ці елементи публіцистики, есеїстики, документалістики в полотно художнього тексту.
Тобто, як ви вважаєте, зараз можна написати осмислений художній твір? Чи, наприклад, як в інтерв'ю «Культурі на часі» Ілюко Дашвар розповідала, що має пройти певний час, період часу, як і ви зазначали тільки що нам в розмові, що має пройти певний період часу, от, наприклад, як щодо романів у Другу світову війну. От з огляду на це, коли нам чекати на осмислені а, повні художні твори?
Це залежить від того, як ми масштабуємо цей процес і цей текст. Якщо ми говоримо про щось окремо взяте, про якийсь один феномен, одне явище цієї війни, то безпосередньо можна про це писати вже і зараз. І мені здається, що такі романи ми можемо чекати невдовзі, наприклад, про якісь окремі битви цієї війни, про окремі міста, топоніми, про окремі історії людей. Вони будуть з'являтися протягом е, наступного часу, протягом ближчого часу.
Угу.
Але якщо ми говоримо про е, велику художню прозу, яка матиме на меті от якось рефлексувати весь цей воєнний досвід і, власне, говорити про такий гранд-наратив, можливо, цієї війни, то тут, ясна річ, потрібна історична дистанція, без неї нікуди.
А от, власне, якщо говорити про а, рефлексію на стан, на події, які відбуваються зараз в нашій країні, нещодавно я мала розмову із письменником військовим а, Валерієм Пузіком. Він а, нещодавно випустив збірку есеїв «З любов'ю, тато». І, власне, в розмові він розповів мені, що не впевнений до кінця, що е, читач готовий до того, що він відчував, до того, якою він бачить війну, до цих всіх рефлексій. Богдану, скажіть, будь ласка, а як вважаєте, який попит серед читачів на саме воєнну літературу? Він зростає, спадає, чи готові взагалі читачі до неї?
Ну так, ми бачимо за продажами, ми бачимо за тим, як реагують на, наприклад, збірки поезії, наприклад, на збірку «Дизайн» Ярини Чорногуз, на есеїстичні тексти, на антологію, наприклад, укладених Остапом Сливинським, або ті, що виходили в ес ел. І попит дуже великий, тому що ця цінність безпосереднього свідчення, її годі переоцінити.
Угу.
І важливо, що люди на передовій, які, а зараз там дуже багато письменників, дуже багато потужних наших митців, Вони вміють загортати свій досвід у при цьому дуже потужну художню обгортку. обгортку. Вони вміють рефлексувати так, аби це було доступно і аби це була певна діалогічна мова.
Але я вас, вибачте, переб'ю. Все одно я, наприклад, коли е, читала відгуки, наприклад, до того ж самого есею Пузіка, складно людям час від часу сприймати. А скажіть про це, от, наприклад, попри сприйняття, але є й складність. Ну, от.
Та, звісно, я тут наведу інший приклад з американської літератури. Норман Мейлор, один з засновників нової репортажистики, написав свій, свій головний твір «Голі і мертві» ще в процесі Другої світової. Він вийшов одразу після Другої світової. Це такий контрприклад до Курта Воннегута та інших авторів, які писали пізніше.
Угу.
І реакція на цей текст також була дуже амбівалентна. Людям важко сприймати якийсь складний досвід, але це треба робити, тому що це наша реальність. І відсторонюючись, відмежовуючись від нього, ми ж не уникаємо цього досвіду. Він все одно для нас усіх дуже актуальний. У всіх є друзі, знайомі, родина, хтось із родичів на фронті.
Тобто Валерію не треба хвилюватися, а продовжувати писати і надалі свої есеї.
Я читала тексти Валерія, і, наприклад, один з його текстів скоро вийде в антології, яку ми впорядковуємо, і я скажу в, з літосвітою, і я скажу, що йому точно не варто сумніватися, бо він прекрасно пише, і при цьому у нього дуже такий складний і впізнаваний голос.
Угу.
Мені дуже подобається в тому, що він постійно змінюється в своїх текстах.
Ілля, поділіться своїм особистим досвідом прочитання подібної літератури. Що ви відчуваєте? Які, чи вам не важко читати такі твори?
Мені не важко, і мені здається, що взагалі в таких питаннях, ну, досвід філолога, літературознавця, він не дуже релевантний, тому що він не дуже збігається зі звичайним читачем дуже часто. І, власне, так, ми маємо цю проблему відсутності якоїсь концентрації на тексті. Ми маємо проблему важкості прочитання текстів на тему війни, і вона справді присутня у дуже багатьох читачів. І мені здається, це досить потужно впливає на нашу літературу, тому що, як я зараз бачу, література рухається в двох таких основних векторах. І один із цих векторів якраз спрямований на те, аби полегшити процес читання, який став дуже травматичним і дуже загрозливим. І мені здається, через це з'являється у нас дуже багато жанрової літератури. У нас видають дедалі більше детективів. І от, наприклад, моя колега з університету Марина Губіна пояснює це тим, що люди, люди хочуть бачити текст, де перемагає добро, де торжествує справедливість. Детективи це нам пропонують.
Любовні романи також дуже популярні зараз уже.
Так само, так, це, це до певної міри ескапізм, можливо, і так само можна пояснити, наприклад, просто бум фентезі і фантастики. Ми бачимо шалені попити на книжку Світлани Тараторіної.
Дім солі. У нас, до речі, вчора була розмова із нею.
Так. От. Ми бачимо шалений попит на трилогію Павла Дерев'янка «Літопис Сірого ордену», але при тому тут парадокс, тому що нібито ця література має забезпечувати ескапізм, але насправді вона так само говорить про війну, просто трохи метафоричніше, трохи символічніше, але там так само присутня війна, і там так само рефлексуються всі ці теми, просто не в лоба.
Угу.
І, власне, так.
Толкін, до речі, так само ж писав великою мірою про Другу світову. Ми сприймаємо зараз «Володар перснів» як прекрасну історію про ельфів і гномів, а насправді його син йому з окопів листи писав, і ми маємо це листування.
Так.
Тобто це завжди складніше, ніж нам здається.
Так.
Ну, от, власне, якщо говорити і про а, попит читачів а, взагалі на книги, як, на україномовні книги, як він зріс. От минулого року, а, також в підсумках двадцять другого року, ми з вами спілкувалися про те, що, а, власне, а, видавництва або зменшили друк, або припинили діяльність, і так само в певною мірою тиражі упали. Богдано, скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на дві тисячі двадцять третій рік? Як вона змінилася?
Ну, я скажу, що достатньо оптимістично. Зараз ми видали книжку «Пригоди української літератури» Ростислава Семківа, яка дістала бі бі сі року в есеїстиці, і ми не встигаємо додруковувати книжки.
Угу.
Вони настільки швидко розходяться, що другий наклад у нас розійшовся за півтора дня. Це настільки потужна вимога хорошої літератури зараз, що іноді видавці, ну от ми навіть не встигаємо, типографія не встигає. І це мене безумовно змушує дивитись на речі досить оптимістично. І ми бачимо, як розширюється видавництва, як ті видавці, які, наприклад, фокусувались на нонфікшені, як от «Лабораторія» або «Віхола», уже мають опенколи на художні тексти, на українських авторів.
Угу.
Все це розширюється, зростає, з'являються нові видавництва. От «Прометей» цього року виник. І мені здається, що це, по-перше, заборона російської книжки, яка зараз працює наповну, а по-друге, бажання українських авторів, долуч... українських читачів долучатись до української літератури, шукати оцю основу своєї ідентичності, свою історію, розуміння, що робить нас такими, якими є. І культура тут відіграє, безумовно, першу роль.
Ну, от, власне, в мене зустрічне питання до Іллі. А якою є стрімкою дерусифікація зараз? Тому що от в серпні а, на офіційній сторінці у Фейсбуці уповноваженого із захисту державної мови з'явився допис, я, з вашого дозволу, процитую, що дві тисячі двадцять третій рік знаковий для дерусифікації книговидавничої сфери. За перше півріччя понад дев'яносто відсотків книг було надруковано українською мовою. А, певною мірою такі показники не мають якось дивувати, вони навпаки мають ставати нашою реальністю. Тож, Ілля, на вашу думку, А наскільки стрімкою дерусифікація є зараз? І як вона відрізняється від двадцять другого і двадцять третього року? Чи не змінилася вона якось? Можливо, якийсь спад, чи навпаки?
Е, Мені здається, що е, ситуація дещо змінюється в самих темпах, тому що в двадцять другому році відбувся стрімкий ривок, і просто вже лишилося дуже мало простору для дерусифікації, дякувати Богу.
Знайдемо що, да?
Так, ми знайдемо, але насправді цієї роботи дедалі менше, і це шалено тішить, тому що це означає, що ця робота триває і ця робота успішна. Але, е, власне, правильно <laughs> зазначати, що є ще куди рухатись. Тим не менш, справді, попит шалено зростає саме на українську книжку, при тому не стільки на українськомовну, скільки саме на українську, саме українська література.
Тобто українських авторів підтримують українці.
Так, так, е, до того ж сучасних дуже часто.
Угу.
Тобто ми бачили е, шалений попит на українську класику, який зараз уже потроху, мабуть, стихає, е, але водночас це спричинило е, ну, певну увагу до сучасних авторів, тому що це видають ті самі видавництва, е, про них говорять ті самі люди, ті самі автори, ті самі культурні діячі. І тому цей процес, нехай навіть за інерцією, але він досі триває, і це, безумовно, добре.
Власне, я також не можу оминути тему того, що тільки за останній рік у Києві відкрили більше понад чотирнадцять книгарень. А це тільки там дві чи три крамниці якихось окремих видань, всі інші незалежні. Богдано, на вашу думку, які є виклики та перспективи нових книгарень?
Так, я дуже цьому радію. Для мене основне, аби ці книгарні, вони не були просто місцем продажі книжки, аби вони стали майданчиками для дискусій, для обговорень, для культурних подій. Оскільки зараз очевидно, що книжку можна купити через інтернет, і тобі її привезуть навіть додому, якщо треба.
Угу.
Однак саме в книгарнях відбувається оце сенсотворення, також пошук однодумців, пошук якоїсь спільної мови. І так, об'єднання, ти можеш знайти таких самих прикольних фріків, як ти, які люблять читати такі самі книжки.
Об'єднання.
І це неймовірна можливість для людей. І я бачу, як на події презентації класики, там, в ту ж книгарню «Сенс» або в книгарню Єна Лисенка три приходять без перебільшення сотні людей. Уявити такого до повномасштабного вторгнення я не могла. Мені завжди здавалося, що ми працюємо для невеликої бульбашки, і всіх читачів ми знаємо в обличчя. От я знаю всіх тих п'ятнадцять читачів, яких я бачу з презентації в презентацію. Тепер дуже багато, і показово, що почали в книжковий книговидання заходити люди із бізнесу, які тепер розуміють, що це, по-перше, місце, де можна робити бізнес і заробляти гроші, по-друге, що це важливо. Так, не завжди вдало.
Тобто це не може бути хайпом, який згодом згасне, чи навпаки це навіть і на руку, за цей час нароститься аудиторія. Що ви можете сказати про це?
Я думаю, що це в будь-якому разі добре. Хороша конкуренція – це завжди добре, це допомагає і видавцям, і читачам розуміти, де шукати, і книгарні, вони ж можуть бути дуже різними. Тут будуть одні події, там інші, і навіть коли події відбуваються одночасно, читач має вибір, і це теж дуже важливо. Я думаю, що всі ті, хто робить це заради хайпу, вони дуже швидко перегорять, тому що займатися літературою і не горіти цим неможливо. Це дуже Це робота, яка вимагає величезної жертовності, постійної.
Ілля, як ви вважаєте, з якими викликами можуть зіштовхнутися книгарні, які вже є?
Ну, передусім з фінансовими, звичайно. Зараз це вкрай важко, але водночас це справді шалена конкуренція. Зараз кількість книгарень зростає, і тримати цю увагу і цей градус, цей клімат довкола самої однієї книгарні, ну, досить важко, тому що увага розпорошується. Для нас, як для читачів, це безумовно добре, але для власника книгарні, для працівника книгарні це може бути виклик. Водночас мене е, тішить той факт, що у нас за останні два роки от з'явився цей феномен книжкових клубів, який неможливий без книгарень, насправді, тому що дуже часто ці книжкові клуби відбуваються саме в книгарнях.
Угу.
І це означає, що якщо в якомусь новому місті з'являється книгарня, це з вірогідністю дев'яносто відсотків означає, що там з'явиться книжковий клуб на базі цієї книгарні. І це означає, що люди будуть читати, і люди будуть звертати увагу на ті книжки, які, можливо, вони б ніколи навіть не взяли до рук.
Але також хочеться сказати і про демпінг цін на книги. А, наприклад, тут купуючи книжку, ту саму чи електронну, наприклад, собі на читалку, чи, наприклад, заходячи на різні сайти, ми можемо бачити різні ціни. Богдано, як треба діяти в цій ситуації для того, щоб не було цієї конкуренції? Можливо, якось треба взаємодіяти видавництвам а, в цій ситуації? Розкажіть, що ви думаєте про це?
Так, ну додам також, що книгарні в Києві нам добре про це говорити, але в регіонах часто книгарень не вистачає. От я сьогодні мала розмову із букблогеркою з Житомира, яка каже, що у нас на Житомир, а це триста тисяч людей, одна велика книгарня і, може, десь щось, щось є. Це дуже мало насправді. Тобто зараз я раджу тим, хто засновує книгарні, дивитись не лише на Київ і Львів, а йти в регіони, тому що там є бажання і буде попит, однак, можливо, це трохи складніше логістично організувати. Якщо говорити про конкуренцію цінову, то тут у нас є європейський досвід. Всюди в Європі діє поняття сталої ціни і діє податкове законодавство, яке допомагає книговидавцям.
Угу.
Тобто починати треба із податкового законодавства, яке буде сприяти книговиданню. Далі має бути встановлена оця постійна ціна, яка діє рік, і жодна крамниця, жоден магазин не може, наприклад, продавати задешево, зменшувати прибутки видавця, тому що це заборонено законом. Через рік, після того, як оцей хардкавер, перша палітурка, вона відгриміла, далі вже ми випускаємо це в м'якій обкладинці, і можуть бути варіанти. Ціну можна зменшувати, можуть бути знижки. Однак стала ціна не буде працювати без законодавства, яке буде сприяти книговидавцям.
Ілля, може вам є що додати в цій?
Мені здається, що цей рік добре показав, що таке законодавство вкрай потрібне.
А що, можливо, потрібно змінити в тому, який є зараз законодав... законодавстві? Чи воно взагалі існує?
Мені здається, передусім тут треба дійти до якогось консенсусу, власне, між видавництвами і самими книгарнями.
Врегулювати? Угу.
Тобто потрібно узгодити певний діалог, який буде на певному такому більш офіційному рівні, і відштовхуючись від певних тез цього діалогу, уже визначати законодавство. Тому що ніхто, окрім самих видавництв і книгарень, які реалізують книжки, не може знати краще цю ситуацію, не може знати всі нюанси, не може знати краще, власне, як реалізувати цей процес.
Угу.
Тому тут передусім треба організовувати от певні такі діалоги, як мені здається, між видавництвами і книгарнями, і, власне, де і одні, і другі будуть ділитися власними візіями, власними досвідами, але, власне, цей діалог дуже потрібен.
Асоціація книговидавців тут може допомогти. У нас вона існує, але, на жаль, вона не в дуже доброму стані, і асоціацію книговидавців, не побоюсь цього слова, останні багато років керували так собі. І тому багато які видавці не входили в асоціацію. Мені здається, зараз є просто нагальна потреба в реорганізації асоціації видавців або в заснуванні альтернативи, яка буде представляти е, книговидавничий процес. Тому що, по-перше, це можливість справді налагодити діалог і просувати потрібні закони. По-друге, це можливість налагодити міжнародне співробітництво.
От ви кажете про видавців, про кого саме? В кого не було цієї комунікації, що викликала такі проблеми?
Насправді, більш як половина видавців, наскільки я знаю, таких сильних потужних гравців ринку, не входить в асоціацію. Але це не проблема цих видавців насправді.
Угу.
Це питання до асоціації і до того, як там все організовано, і до того, наскільки вона гнучка і відповідає на потреби видавців. Тобто, мені здається, що тут має бути серйозна реформа.
От, власне, ми бачимо і позитивні процеси в літературній індустрії України, але також хочеться поговорити і про проблеми. А, то є які найнагальніші, Ілля, на вашу думку?
Ну, я вже згадував оце одокументалення художньої літератури. Я не берусь давати однозначних оцінок, тому що для однозначних оцінок, як і для великої художньої прози, потрібен певний, певна дистанція історична. Але мені, як читачеві, наприклад, не завжди подобається, коли художня література перетворюється на мозаїку із якихось фактів, із хронології, із публіцистичних пасажів тощо.
Угу.
А так само мені, як читачеві, не дуже подобається бачити антології, в яких абсолютно домінує наративна поезія, коли бракує такої поезії, яка от була до повномасштабного вторгнення, такої емоційної, короткої, влучної, у нас її зараз, як мені здається, замало. Тобто, якщо можна назвати це проблемами, то я би назвав передусім це.
А яка ймовірність, що в наступному році цієї проблеми не буде?
А мені здається, це залежить від того, як буде вибудовуватись оцей простір дискусії довкола літератури між читачами, букблогерами, критиками, видавцями, авторами тощо. Передусім, оця оцінка, оцей клімат, він випрацьовується саме от в просторі, який окреслений цими точками в системі координат. Тому мені здається, якщо залучати нові теми для обговорення в межах оцих от точок, то, безперечно, зміни якісь будуть. Але для цього потрібно змінювати саму систему координат.
Богдано, що б ви хотіли додати?
Та от Ілля зосередився на мистецькій практиці, я буду говорити про щось дуже таке базове.
Мені здається, що у нас бракує, власне, сильної культурної дипломатії і роботи на міжнародний ринок. У нас бракує перекладів українських текстів за кордоном. У нас бракує програм підтримки перекладів з української мовами світу. Щось на кшталт того, що робить Пену Драгоман Прайс.
Угу.
У нас бракує, власне, сильних інституцій. Да, є Український інститут, очолюваний Володимиром Шийком, який багато чого робить. Є Український інститут книги, однак це має бути поставлено на певні системні рейки. Великою мірою так, бракує якоїсь підсвіченості України, яка не була б чисто новинною, а була би таким тривалим, сталим інтересом до нашої культури. І тут насамперед переклади, промоція, присутність наші, наших голосів за кордоном, на ярмарках, всюди. Поки що увага до нас, вона все одно пов'язана із темою війни. Однак як це зробити сталим інтересом, як це перетворити із отакого репортажу про Україну на розуміння того, що це повнокровна, сильна література, яка може бути цікава за кордоном.
Ну тоді підсумовуючи, чи вдасться нам це в наступному, в дві тисячі двадцять четвертому році вирішити ці а, питання, чи це гра вдовгу? Ілля, що ви вважаєте? І далі закінчите ви, пані Богдана.
Мені би хотілося, аби це була гра вдовгу, в тому сенсі, щоб це був тривалий процес, а не якесь спонтанне одне рішення.
Угу.
Але, безумовно, починати треба уже зараз.
Угу.
Так, це не на одне десятиліття гра. І от Жадан отримав нагороду від шведського ПЕНу. Це, наприклад, добрий знак, що нас помітили там. Ми постійно кажемо, а де українська Нобелівка, але при цьому ми не питаємо, а де українські переклади шведською мовою, чому їх так мало. І такі моменти, такі позитивні сигнали, це ж насправді маячки для нас. Ми вас помічаємо, ось відкритий шлях, робіть. Тобто наше завдання зараз робити.
І щоб нас чули. Я дуже дякую вам за розмову, зичу вам натхнення надалі творити, працювати і найголовніше – це миру нам усім.
Дякую вам.
Дякую.
А я мала розмову із літературознавцями Богданою Романцовою та Іллею Рудійком. Рудійко. Говорили про успіхи та виклики української літературної індустрії у двадцять третьому році, а також з'ясували, чого чекати в прийдешньому новому році.